Через відключення світла внаслідок ударів рашистів по критичній інфраструктурі України кременчуцькі правоохоронці посилили кількість патрулів, які забезпечують порядок в місті у вечірній та нічний час доби. До патрулювання міст та сіл Кременчуцького району залучили працівників Кременчуцького райуправління поліції, батальйону поліції особливого призначення обласного главку, поліції охорони, військовослужбовців Національної гвардії і представників добровольчих формувань.
Визначені згідно аналізу території, певні квартали, де більше вчинення вуличних злочинів та пограбувань, а також адміністративних правопорушень. На ці території, на ці маршрути накладені на карту, відповідні проводяться заходи. Щоденно ми без вихідних нашими силами, спільно з оперативними силами проводимо ці патрулювання.
Під час чергувань правоохоронці виконують кілька важливих функцій: контролюють стан правопорядку, реагують на повідомлення про правопорушення, проводять профілактичні заходи і надають необхідну допомогу. Правоохоронці закликають мешканців у разі виявлення підозрілих осіб, автомобілів або предметів, а також за наявності інформації про злочини і події, варто телефонувати на номер сто два. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.